Два рочки найменшим, п'ятнадцять найстаршим. Такий вік учасниць всеукраїнського турніру з художньої гімнастики «Кіндер Мікс», який проходив у Лозовій на базі дитячо-юнацької спортивної школи «Юність». Більше двох сотень учасниць приїхали на ці змагання з Києва, Київської області, Донецька, Запоріжжя, Дніпропетровська, Харкова. І, звісно, господарі турніру – вихованки відділення художньої гімнастики Лозівського спортивного клубу «Гранд Спорт Еліт». Їх двадцять вісім, готувала гімнасток тренер Катерина Каневська. Її дівчата вибороли шість перших місць, п'ятнадцять призових. Спортивний клуб «Гранд Спорт Еліт» вдячний танцювальним колективам за участь у відкритті змагань, почесним гостям і спонсорам. Особлива подяка батькам вихованок, які долучилися до організації турніру. Ну а напевне, найбільше всім запам'ятався флешмоб за участю всіх учасниць турніру.
Чувством полного удовлетворения в заключении упражнения. Встали тихо на носочки, тянем руки, что есть мочи, прямо небо такие.
Це була остання інформація у випуску. Наступний дивіться у середу. До побачення.